Обіцяв, виконую. Обіцяв розказати про цікавий термін, термін самозґвалтування. Поняли, да? А, тобто, що це таке, коли я його приміняю? Так, давайте спочатку, де я цей термін вперше почув. А це я почув, коли читав дослідження про роздвоєння особистості. Але не про таке роздвоєння особистості, коли у вас є проекція вашої близької людини, і котра з вами там радиться, або, наприклад, субособистість, котра вам говорить, що, що це добра ідея, або ну, не, не ок ідея. Да? Я кажу саме про справжнє роздвоєння особистості, коли перша особистість забирає повний контроль над тілом, над розумом, і друга особистість не пам'ятає, що відбувалося. Так от, іноді буває так, що перша особистість може зробити насильственні дії над тілом. І коли приходить друга особистість натомість першої, вона не розуміє, що відбулося з її тілом. Так от, оцей термін саме використовується в психіатрії – самогвалтування. Коли я його використовую? Коли людина заставляє себе щось робити, причому вона, вона всередині чинить сильний супротив, вона може всередині відчувати біль, напруження і так далі. Але вона не розуміє, навіщо вона це робить. Тобто, одне діло, коли ми розуміємо, наприклад, а мені не можна пити, бо в мене, наприклад, епілепсія, да? І це не буде самогвалтування, тобто це буде лише певний контроль, певне ограничення. Коли саме часто я це бачу, наприклад, чоловік не хоче інтиму, або жінка не хоче, але змушують себе лягти в постіль. І якщо це рятує відносини, то тут ще можна десь якось там отримати насолоду тощо. Але якщо це не рятує відносини, то стан людини відбувається, начебто вона пережила насилля інтимне. Причому а, усі косвенні аргументи сходяться, тобто у людини навіть може бути П Т С Р після такого акту, тобто жінка лягає в постіль, вона не хоче, відносини і так хірові, і вона розуміє, що це ні до чого не призведе, окрім того, що вона відчує себе гвалтованою, розумієте? І тут така сама прикольна штука, що я приміняю цей термін, коли людина насилує себе або дається це робити, не розуміючи, навіщо вона це робить. Тобто тут же може бути що завгодно. Наприклад, це можна а, піти на учобу, бо так сказали батьки, і ти не розумієш, чого ти вчишся там п'ять років, наприклад, на будівельника, хоча ти все, взагалі руки до цього не, ну, не йдуть. І ти розумієш, що п'ять років власного життя ти втрачаєш. Від елементу самогвалтування починаються апатичні дії, а, тривожні розлади, депресивні розлади і ще досить багато станів, котрі дійсно будуть співпадати, начебто відбулися насильственні акти. Хоча з усіх боків, котрі не, не, не подивишся з інших, да, окрім цієї людини, З нею все ок, там її там щось там кудись продвигають і так далі. Тому давайте ще раз, коли я використовую цей термін, коли я бачу, що людина себе змушує щось робити, причому не розуміючи, навіщо вона це робить, і вона від цього іспитує дуже негативні відчуття, такі, котрі сродні з гвалтуванням. Дякую за увагу.